Що робити, коли лячно йти на війну, коли боїшся отримати повістку, коли думки втікти з країни? Давайте сьогодні запитаємо це у старшого пастора Ірпінської біблійної церкви Миколи Романюка. Пане Миколо, вітаю вас.
Вітаю.
Друзі, дуже важливо зазначити, що коментарі, які звучатимуть нижче, це коментарі, які були знайдені в інтернеті і які відображають думку пересічних українців. В жодному разі команда Радіо М не позиціонує ці думки як свої і не розділяє їх. Пане Миколо, скажіть, будь ласка, що взагалі робити, коли зараз чоловіки просто живуть в страху? Вони бояться надавати свої дані в державні установи. Разом з ними бояться їх матері, дружини, рідні. В атмосфері України зараз панує пасивний страх. Що ви радите своїм парафіянам?
Я раджу наступне. Якщо ти як християнин боїшся чогось, будь-чого більше як Бога, ти обов'язково наробиш е, дурниць, і ти обов'язково будеш жити в постійному, нелогічному, е, рукотворному страху. Я бачу, що є е, віруючі люди, які вибрали для себе лінію страху, вона оприділила їх, вони закрилися вдома, вони покинули служіння людям, покинули служіння Богу активне, вони не вилазять з хати. І я можу сказати, що це таке калічене християнське життя, воно вже не дуже християнське, бо Бог уже не Бог, а твій Бог – це страх. Тому про це так і говорю, що страх робиться Богом. Це квазірелігія. Страх – дуже сильна емоція. Направду, страх, мені здається, в такій мірі, який він є зараз з різних сторін війни, відкрив, що багато християн насправді віру в Бога – це була просто зовнішня глазурь, яка під сяйвом чи під опіком війни розтанула, а під цією глазур'ю такий голий атеїзм, невір'я, незнання Бога, сумнів Бога, зневага Божих положень. Тому, звичайно, страх – це таке, що ми самі не розуміємо, часом він вскриває, і ми не розуміємо, як з цим поводитись. Плюс панічні страхи в людей глибоко віруючих. То я скажу, що якщо в тебе ось таке явище раптове, і ти розумієш, що це зле, то з цим можна боротися. Є пастори, є душеопікуни, є біблійне вчення, і коли ти даш Божому Слову опанувати твій розум і Укріпляється твоя віра, ти долаєш страх і ти живеш нормально в служінні і праці. Но коли е, ти страх підживлюється набором е, власних табу щодо служби, щодо ситуації військової служби у війську, то, мабуть, такий страх непереможний, і людині просто, швидше за все, страх так буде її супроводжувати. Але тут є і серйозне питання щодо, ну, реальної віри і реального пана життя такої людини. Точно Господь Бог не є паном такої людини, яка живе в страху.
А що робити людям, які не хочуть брати зброю до, до рук через віру? Саме от через віру, бо для них вбити людину – це гріх.
Це ви про пацифістів, так?
Як точно ви зазначили?
Е, значить,
Зазвичай такі люди називаються християнами часто. Не всі.
ну, сказати, що християнин дорівнює пацифіст, це е, дурість сказати, пробачте за грубе слово, тому що, тому що в історії християнської церкви е, ніколи не стояло питання захищати батьківщину чи не захищати, служити війську чи не служити.
Але маємо, що маємо, <laughs> так.
Ця тема так гостро, яскраво виникла такі в реформаційні часи, коли з'явилися такі дуже послідовні, постійні, такі свідомі, глибоко теологічні пацифісти, як меноніти. Вони пацифісти. А те, що я зустрічаю в Україні серед баптистів-п'ятдесятників, це фальшиві пацифісти, це взагалі не пацифісти, це просто прикриття. Дуже мало глибоко ідейних пацифістів в Україні, християн. По чому я це помітив? Тих, з ким я знаю, і з тим, з ким мені доводилось мати справу, люди декларують, що вони пацифісти біблійно, і тому вони не будуть брати зброю в руку. В той же час вони прикладуть всі зусилля, щоб захистити свою сім'ю. Послідовний пацифіст цього не робить, він пацифіст. Вони прикладуть зусилля, щоб відвоювати межі свого участку.
Якщо сусід нападе раптом.
Так, і я бачив такі е, фанатичну боротьбу, що там не то, що пацифізмом, там, я думаю, багато світських людей ще позаздрить такому мілітаризму пацифістів. А ще коли почитати коментарі під тими виступами християнських служителів, які, ну, заперечують втікання за кордон, заперечують страх повісток, то так звані пацифісти – це є найбільші хейтери. Тобто, якщо ти пацифіст, то ти і тут не чиниш опору, а ти дозволяєш існувати іншій точці зору, і ти собі своїм пацифізмом тихесенько живеш. Ось, маючи свою позицію. До речі, самі, самі гнівливі і войовничі коментарі – це саме пацифістів. Тому це брехливий пацифізм, це неправда, це не пацифізм. Це спосіб якось спригнути від захисту батьківщини. Тому я можу сказати, що, на превеликий жаль, ми маємо таку реальність, коли в середовищі євангельських віруючих України дуже багато каші в голові, дуже мало Біблії, дуже мало богослов'я і дуже багато незрозумілих ідей, в які, з яких місць і джерел вони брані. Я допускаю існування ідейного пацифізму. Я не скажу, що це біблійне вчення. Я скажу, що це більше історично-філософське вчення з домішком деяких христових тез. Ось, але це не є вчення всієї Біблії. І я абсолютно свідомий того, що кожна людина має свою життєву конституцію, вірить Бога вона чи не вірить. Відповідно, це навіть не залежить від віри. Я не можу вбити людину, я не можу захистити себе, свою родину, свою країну. Я допускаю, що окремі такі люди є. Але в більшій мірі все, що я чую, це свого роду як спосіб прикритися від відповідальності.
Це ці думки взагалі породили, породили Євангелія, давайте будемо чесними. Тому що в Євангелії написано: моліться за свого ворога, благословляйте свого ворога, перемагайте зло добром. І народилася така теорія.
І це, а, і, ні, це треба робити, навіть якщо ти мілітарист. <laughs> Це слово написане кожному християнину, і навіть якщо ти захищаєш батьківщину зі зброєю в руках, жоден з цих пунктів не викреслений для тебе. Просто кожній справі своє місце і час. Пацифісти більше ґрунтуються на тих словах Христа, коли тебе вдарили в праву щоку, підстав ліву. Але я вже про цих пацифістів розказував. Там в них пацифізму нема, допоки ти їх шкуру не затронеш.
Перед цим я прослухав ваші промови, ваші інтерв'ю з вами, і ви говорили про те, що насправді йти захищати батьківщину прирівнюється до любові до свого ближнього.
Так.
Але дуже часто, підготуючись до цього етеру, бачив коментарі, де люди писали, що яке нечестя там відбувається в лавах армії, що там нетверезі командири можуть відправляти хлопців на смерть, що В Л К зараз визнає реально придатними тих, у кого реальні є проблеми. І коли таке типу чують вони, то бажання захищати країну, любити ближнього відпадає. Що зазвичай ви радите в таких ситуаціях?
Ну, В Л К не тільки можуть відверто хвору людину призивати. На жаль, ми бачимо зараз, що В Л К можуть і прямо викрадати, немов би, людину. І це теж злочин. Але яка моя логіка? Коли держслужбовці роблять негідно, це не є зелене світло християнам робити негідно. Тобто така логіка завідомо не християнська. І з такою логікою древня церква давно би змішалася з своїм суспільством, і церкви як такої би не було, якби вони трималися такої логіки. Ага, держава так негідно робить, значить ми будемо негідно робити.
Негідна поведінка командирів, негідна поведінка різних службовців не відміняє положення Євангелії про те, що треба слухати владу. І коли християни кажуть, а нас тут закрили в цій країні, ми маємо свободу. І, і ви розумієте, це який нонсенс. Е, і тому це, мовляв, дає право державу не слухати, незаконно тікати за кордон, незаконно відкуплятися від армії. І, і чому це гігантський нонсенс? Якщо і християни мають право ослухатись владу, це в одному єдиному випадку, коли держава буде претендувати на твою віру в Господа Ісуса. Єдине, проти чого християнин свідомо постає, це проти того, коли держава на твою віру претендує. Так само християнин піднімає голос правди, коли бачить, коли держав, коли державний службовець чинить негідно. Неважливо, чи це президент, чи це мер, чи це поліцейський, чи це е, податківець. Неважливо, коли ти бачиш, що держслужбовець діє негідно, християн чи несправедливо, християнин піднімає голос на захист свого ближнього. До речі, чимало християн включаються тільки тоді, коли їх шкуру зачіпають. Тому е, аргументувати е, свою негідну поведінку негідною поведінкою держслужбовців, це, ну, м'яко кажучи, не то, що не по-євангельськи, це ні по якому.
Припустимо, сьогодні християнин, який вірить Богові, який служить Богові, отримав повістку. Що йому робити? Ви говорили в своїх промовах про те, що абсолютна довіра Богові – це коли ти отримав повістку і йдеш в військкомат.
Ну, я вам більше скажу. Зараз, коли буде прийнятий оцей закон мобілізаційний, який зобов'яже всіх чоловіків стати на облік, то не треба чекати повістку. Тут треба буде піти і стати на облік.
Ви підете встати?
Я уже, я отримав повістку минулого червня. Ось, і е, пройшов всі, всі круги. Ось, врешті отримав військовий з надписом «Обмежено придатний». Звичайно, новий закон відміняє це положення, то, ймовірно, мені треба буде все спочатку проходити. І, до речі, ще до отримання повістки я внутрішньо для себе прийняв рішення, що як я отримаю повістку, я піду е, в військкомат. Е, я знаю, що я можу і що я не можу. Я знаю свій фах, і так в мене немає практичного нахилу чи військового нахилу, але є інший вид робіт, який би я міг робити так само, якщо буду призваний. Бачите, я розумію так, що ми живемо в такий час війни, що коли загроза нависає над країною, то кожен чоловік має розуміти, що рано чи пізно він мусить ставати на захист своєї країни. <laughs> До речі, коли ізраїльтяни просили в Бога царя, І Бог їх попередив. От коли над вами є керівник, коли у вас є от така державна структура, то вони покличуть вас в армію, ваших синів заберуть в армію. Тобто це, ну, такий факт більш ніж очевидний. Ось тому, коли християнин отримує повістку, то йому треба ставати на облік, відповідно. Якщо він призивається на службу, до речі, коли ви свідомі того, що ви, ви свідомі богословсько на те, що ви не можете брати зброї до рук, то ви берете довідку від церкви, від, від об'єднання церков про те, що ваша конфесія належить до переліку конфесій, які можуть не брати зброю, і ви е, вимагаєте військового служби, роду військ, яке би, де би ви могли служити беззбройно в руках. Ось є в армії дуже величезна кількість обслуговуючих військ, і тому християнин, який по переконаннях не може брати зброю, він може там знайти. До речі, я знаю трошечки історію Другої світової війни, і величезна кількість баптистів служила у війську. Бачите, в радянські часи було трошки легше, ніхто не, не думав, йти чи не йти. Влада радянська була жорстока. Ти не йдеш в армію, ти йдеш на розстріл. Тобто два варіанти. Нам поки що не ставлять таких умов. Тобто, якби ставили, я думаю, що ну, вагань би не було, не вирішували би йти чи не йти.
Пішли в армію.
А от в армії я точно знаю, що чимало чоловіків, навіть маючи зброю, бо ті, хто категорично відмовлялися, вони попадали в тюрми, вони попадали в жорсткі обставини. Ті, хто навіть брали зброю, вони прикладали зусиль, щоб нею не скористатися. Я знаю такі історії, свідоцтва, і люди проходили через війну, не вбивши нікого, але вони робили посильну різноманітну працю. От мій дід не був християнином, до речі. Він світська людина, і він всю армію провозив полковника. Він був навіть в полоні, і в нього така була позиція: я не можу вбити. І, і він нікого не вбив за війну, і, і якось так дав Бог йому життя, що він навіть будучи, не маючи відношення ніякої ні до віри, ні до релігії, пройшов крізь війну, можна сказати, збройно беззбройним. Тому, направду, якщо людина беззбройна, вона може знайти, верніше, свідомо, глибоко, релігійно чи ментально свідомо, що вона не може захищати батьківщину зі зброєю, то, відповідно, церкви, конфесії, які мають відповідне положення, можуть підтримати таку людину листом.
Зараз дуже багато інформації про те, що чоловіки намагаються перетнути нелегально кордон. Я майже впевнений в тому, що Біблія не санкціонує такі дії, але знову ж таки, що робити чоловікам, які, наприклад, мають там дружин з дітьми, вона скаржиться, що їй важко, або в неї там вже, може, хтось з'являється, і він заради врятування порятунку своєї родини хоче переїхати туди, або він не може себе реалізувати тут, він моряк або пілот, і намагається перетнути кордон, аби хоч якось виживати.
Це дуже болюча тема. Дуже болюча тема. Я не на один раз уже доводилось говорити на цю тему, звертатися, обговорювати, почути багато різних історій. Я почув, що в Україні, що, будучи як пастор за кордоном. Можу сказати, що я відкрив для себе декілька болючих істин. Перше, те, що для багатьох християнських сімей біблійне вчення Христове про сім'ю не таке вже й актуальне, як це я собі підозрював раніше. Вони собі можуть дозволити роздільне життя, аргументуючи тисячу різними причинами і тим самим нарушаючи базове, що Бог з'єднав, людина нехай не розлучає. Я би сказав, що для багатьох дружин відповідальність бути там, де їх чоловіки. Ось, я чув про страхи, про різного, різного роду виклики. В усі часи християни зустрічалися з гоніннями, тиском і переслідуванням. Тому краще бути в переслідуванні но разом, ніж спокійно, но розділено. Звичайно, коли чоловіка призивають, мобілізують в армію, дружина знов сама. І тут би я сказав, це відповідальність його, її і їхньої церкви допомогти актуалізовувати, підтримувати, підбадьорювати, заохочувати ось таку стійкість при такій вимушеному розділенні. Нам, як церковним служителям, важливо потурбуватися, щоб надавати душопікунську допомогу чоловікам, які тривалий час у війську, приїжджаючи в отпуск, щоб допомагати їм збудовувати, розвивати свою сім'ю, коли вони приїжджають, і навіть дистанційно. Але я не знаходжу пояснень і оправдань, коли чоловіки тікають, платячи хабарі. Я можу сказати, що це гріх проти Господа, але, бачите, з другої сторони, в церкві у нас немає прийнятого рішення дисциплінарно на цей гріх впливати, тобто зауважувати, вилучати. Хоча є такі голоси, які би найкатегоричніше судили таких людей. Чого ми, пастори, десь затримали відчуття отакого народного бажання осудити? А через те, що насправді християни закон порушують нерідко. Хтось не платить податки, хтось порушує правила дорожнього руху.
Постійно.
Ось, і, і в нас є цілий ряд способів, як ми намагаємося обійти закон. То, е, з одної сторони, те, що чоловіки роблять, це крайньо негідно, а з другої сторони, я також проти вибіркової осудливості. Ось, тобто ми не можемо всю вину проголосити їх головними грішниками і всю покарання на них скласти.
Я точно знаю, що кожний з них буде платити ціну за своє рішення. Так як і кожний християнин, який залишився, теж платить ціну свого рішення. І взагалі християнам треба більше десь привчитися осмислено платити ціну свого рішення і на цьому концентруватися. Як церква ми повинні декларувати і пояснювати, чому така поведінка негідна, чому це не по-християнськи поводитися, ігноруючи відповідальність в країні, ігноруючи відповідальність в церкві, ігноруючи базовий державний порядок. В даному випадку, на жаль, ми як християни дуже сильно зневажли, не зневажаємо і вчення Христа, бо дуже погане свідоцтво за нами йде вслід. Звичайно, воно компенсовується хорошим свідоцтвом багатьох християн військових, які навіть гинуть на передовій, захищаючи вітчизну, щоб хтось міг спокійно дьору дати. Тому ем, це негідна поведінка, це вартне осудження, але в той же час я точно скажу і стверджу, що найбільше шкоди така людина робить собі, бо якщо її мораль і етика дозволяє таку поведінку, це означає, що в її богослов'ї багато інших дірок також. Я не вірю, що це одна єдина дирка. Людина, яка переступає в чомусь і свідома цього, значить, такий християнин має або корупційне мислення, в принципі, для різних питань життя, або там ще є інші гріхи. І, а, а на все це буде Господній, Господній суд свого часу. Так само, як і Господь мене буде судити за мої гріхи, які я не сповідаю перед ним.
Чи могли б ви коротко побажати щось нашим е, військовим християнам, які опинилися на війні, і як їм зберігати там свої християнські цінності?
Якщо ти опинився на війні, знай, що ти служиш Богові там, де ти знаходишся. У війську також служіння Богу. Тому, по-перше, не припиняй твоїх духовних практик. Молитви, читання слова. Не можеш читати сам, дай знати, можна отримувати на телефон короткі роздуми писання щодня. Обов'язково познайомся зі своїм капеланом, якщо він є. Обов'язково знайди інших християн у твоєму, в твоїй частині і час від часу з ними молись. І е, знай, що твоя служба важлива для країни, і вона важлива перед Господом. Будь старанний, будь зразком для тих, хто оточує тебе. Не треба бути моралізатором в твоїй частині, але будь світлом Христової доброти, Христової любові. Ти важливий дуже для країни, ти важливий для церкви. Нехай Господь тебе благословить. Дуже дякую за твою службу.
Старший пастор Ірпінської біблійної церкви Микола Романюк сьогодні був з нами. Дуже вам дякую, пане Миколо. Ну і, друзі, хочу сказати, що жити із страхом – це точно не Божа воля для кожного християнина. Тож бережіть себе, будьте мудрі і, е, якщо бачите, що страх мучує вас, потрібно точно з ним розібратися. Будьте здорові, всім пока.
Сподобався ефір? Є запитання або заперечення? Пиши радіо ем крапка ю а.